Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні разом з вами ми виконуємо тестнет від проекту Ambit Finance. Багато хто цей проект пропускає, але мене він зацікавив, в першу чергу тим, що вони отримали 4,5 мільйона інвестицій від Binance. Також, якщо почитати, можна побачити, що Binance буде стартовим майданчиком для цього проекту. В своєму твіттері Ambit прямо натякає на дроп своїх токенів, тому пропускати не варто. Плюс цей тестнет ми виконуємо швидко і без ніяких затрат. В телеграм-каналі я напишу пост з посиланнями на усі сайти, які будуть у цьому відео, тому переходьте і користуйтесь. Давайте перейдемо до виконання самого тестнету. Для початку переходимо в Chain List, підключаємо свій MetaMask і додаємо мережу Binance Smart Chain Testnet. Натискаємо сюди, підтверджуємо гаманці. Після цього переходимо на кран, я вам залишу посилання і вставляємо сюди свою адресу з MetaMask. І натискаємо Give me BNB. Бачимо, що зеленим кольором, значить нам вже дало тестове BNB. Переходимо в MetaMask і бачимо, що вже є 0.1 тестового BNB. Далі йдемо за наступним посиланням на ось такий сайт і натискаємо Connect. Тут натискаємо Mint і підтверджуємо транзакцію в гаманці. Бачимо, що транзакція пройшла. Далі переходимо за наступним посиланням на сайт тестнету. Натискаємо далі ось сюди на плюсик. Вибираємо токен BNB і натискаємо ОК. Тут пишемо 50%, Approve, підтверджуємо гаманці. Далі натискаємо Supply і також підтверджуємо гаманці. Чекаємо, поки ця транзакція пройде. Бачите, зразу майже пройшла. Далі переходимо сюди і натискаємо депозит. Апрувуємо. Тут набирайте максимум. Далі, далі. І тут також виберемо, наприклад, 50%. Натискаємо депозит. Це все тестові токени. Підтверджуємо тут. І очікуємо, коли депозит пройде. Все, депозит пройшов. Переходимо сюди. Тут натискаємо сюди. Вибираємо максимум і натискаємо сюди підтвердити. Знову все підтверджуємо так, як завжди в гаманці. Бачимо, що транзакція пройшла, натискаємо далі на ось це. Approve. Тут максимум. Підтвердити. І тут також, напевно, виберемо максимум. Натискаємо Repay. Підтверджуємо. Так, ми виконали активності тут в тестнеті. Далі робимо скріншот свого екрану, що ми виконали тестнет. Натискаємо сюди на історію транзакцій і зробіть скріншот ось цього екрану, щоб було все видно. Після цього я вам залишу посилання, переходите в Discord проекту. Натискаємо прийняти запрошення і приєднуємось до Discord Ambit Finance. Проходимо легку верифікацію.
Знаходимо ось такий чат фідбек в тій гілці. Бачите, що тут всі люди скидають скріншот зі своїм адресом свого гаманця. Можливо, іменно на цей гаманець, що ми ось тут скинемо, будуть потім давати якісь нагороди, тому обов'язково це робіть. Просто скріншот і адрес свого гаманця. Також можете написати якісь пару слів про проект, там дуже класний і так далі. Також обов'язково переходимо в зелі квести від Ambit Finance і виконуємо різні завдання. Чим більше, тим краще. За їх виконання вам будуть давати XP, а за них будуть давати ролі в Discord. Я думаю, що ці ролі можуть бути одним з мультиплікаторів дропу, тому обов'язково треба зробити хоча б на один аккаунт. На самому сайті тестнету можете ще час від часу робити транзакції і підтримувати активність. Наразі більше активностей від Ambit немає. Якщо щось буде цікаве, я обов'язково про це напишу в Telegram. Тому не забувайте підписатись, поставити лайк під цим відео, натиснути на дзвіночок і написати коментар, для того, щоб допомогти розвивати український YouTube. Дякую, що подивились до кінця і до нових відео.